Також дякуємо. Дякуємо. Обличчям до суддів працюємо. Поверніться праворуч, будь ласка. Поверніться праворуч, будь ласка. Поверніться праворуч, будь ласка. Глядачі є в залі? За кого ви вболіваєте? Глядачі, фінальна. Найбільш лайтова категорія бікіні. Міс Модел. Праворуч, будь ласка. Обличчям до суддів. Чи є питання у суддів, чи є потреба міняти краї? Судді сигналізують, що питання відсутні. Суддя по учасниках можете вивести категорію. Звісно ж, під гучні овації глядачів. На відпочинок. Чекайте категорію нагородження. Це була категорія Міс Модел ростом до ста шістдесяти трьох сантиметрів.